Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. На цьому занятті розглянемо деякі випадки заповнення додатка один до форми податкового розрахунку сум доходу. Розглянемо такий приклад. Петро Петрович Петров працює у нас на підприємстві. Це його основне місце роботи на повній зайнятості. Йому надано щорічну відпустку з двадцятого січня двадцять третього року по п'ятнадцяте лютого двадцять третього року. Відпускні нараховані та виплачені до відпустки п'ятнадцятого нуль першого. Зарплата за фактично відпрацьовані дні в січні склала п'ятнадцять тисяч. Є С В складає три тисячі триста. Сума відпускних становить двадцять одна тисяча за січень та лютий. За січень дванадцять тисяч, Є С В дві тисячі шістсот сорок і за лютий дев'ять тисяч, Є С В тисяча дев'ятсот вісімдесят. Розглянемо, як ці суми будуть відображатися в додатку один. Ну, шапка звітний, двадцять третій рік, перший квартал, номер місяця січень, номер в додатки один. Так, код підприємства. І далі номер запису один. Одиничка, тому що він громадянин, буковка Ч, тому що він а, чоловік. Далі його код. А, далі нуль восьма графа, код категорії е, З О, застрахованої особи, одиниця. Чому одиниця? Звертаємося до нашого наказу номер чотири, і, як бачите, табличка відповідності кодів категорії застрахованих осіб і одиниця код категорії застрахованих осіб – це громадянин, працівник, це нарахована база нарахування – це заробітна плата, от, яка включає основну додаткову заробітну плату, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, і нараховується на неї двадцять два відсотки. Тому ми, тут у нас буде код З О одиниця. Код типу нарахування прим чотирнадцять. Зараз я вам нічого не кажу про цю графу, далі я вам розкажу про неї. Місяць січень нуль перший, рік двадцять третій, кількість календарних днів тимчасової непрацездатності дванадцята графа, нічого не проставляємо. Кількість календарних днів без збереження заробітної плати нічого не проставляємо. Кількість, графа чотирнадцята, кількість календарних днів перебування у трудових цивільно-правових відносинах тридцять один день в січні. Далі загальна сума нарахованої заробітної плати доходу у нас п'ятнадцять тисяч нараховано, згідно нашого прикладу. Так, пам'ятаєте, п'ятнадцять тисяч нараховано за ті дні відпрацьовані, які він працював. Сума нарахованої заробітної плати грошового забезпечення у межах максимальної величини, на яку нараховується єдиний внесок, також п'ятнадцять тисяч. Максимальна величина, пам'ятаєте, п'ятнадцять мінімальних, це сто тисяч п'ятсот. Сума різниця між розміром мінімальної заробітної плати та фактично нарахованої заробітної плати за звітний місяць. А, так, доплата до мінімального страхового внеску або сума мінімальної заробітної плати для категорії застрахованих осіб сімдесят два. Цього у нас нічого немає. Далі, сума утриманого єдиного внеску за звітний період взагалі не розумію, на що ця графа. У нас нема утримань, у нас є тільки нарахування, тому графа двадцять на, заповнюється. Сума нарахованого єдиного, єдиного внеску за звітний місяць три тисячі триста, згідно нашого прикладу. Так, з п'ятнадцяти тисяч двадцять два відсотка, три тисячі триста. Далі йдемо. Ознака наявності трудової книжки одиничка, так, це у нас так в прикладі. Ознака неповного робочого часу ні, нуль. Ознака наявності спеціального стажу ні, нуль. І ознака нового робочого місця ні, нуль. Йдемо далі. Йдемо далі. І у нас в прикладі е, сума відпускних за січень двадцять третього року дванадцять тисяч. Ну, ці графи ми вже розглядаємо, все зрозуміло. Нас цікавить тільки оця графа нуль дев'ять, код типу нарахування. Чому ми поставили, чому я поставила тут десять? Тому що я подивилась прим. Ні, взагалі-то давайте розглянемо, чому я в графі нуль вісім поставила також одиничку нуль вісім. А тому що, як ми вже з вами з'ясували, що база нарахування для застрахованої особи з кодом один – це сума нарахованої заробітної плати за видами виплат, які включають основну додаткову заробітну плату та інші заохочувальні компенсаційні виплати. А до, чи відносяться до, так, до цього наші відпускні? Дивіться, інструкція п'ять. Фонд додаткової заробітної плати. У нас фонд оплати труда Фонд основної заробітної плати є, і фонд додаткової два. Фонд додаткової заробітної плати. І відпускні відносяться до фонду додаткової заробітної плати. Тому ми приймаємо там, приміняємо код один. От, будь ласка, оплата за невідпрацьований час. Відноситься до фонду, до додаткового фонду заробітної плати, тому тут також одиничка. А чому я поставила в графі дев'ять код типу нарахувань? Поставила десять, тому що у нас є прим чотирнадцять, навіть в самому додатку, і ми можемо це подивитися. Код типу нарахувань, прим чотирнадцять і десять – це нарахована сума заробітку грошового забезпечення за дні відпустки, тому я тут ставлю десять. Далі йде січень, нуль перший місяць двадцять третього року, і всі ці суми заповнюються так же, також, як ми і заповнювали вище, в рядку один. Рядок три. У нас в прикладі нараховані відпускні за лютий дев'ять тисяч, Є С В тисяча дев'ятсот вісімдесят, і чому я саме в цьому додатку, саме в місяці, номер місяця один, тобто в січні, буду показувати ці дев'ять тисяч, тому що згідно наказу чотири сказано про додаток один, що стосовно однієї застрахованої особи допускається декілька записів у Д один, якщо протягом одного звітного податкового періоду застрахованої особі були здійснені нарахування виплат за поточні та майбутні, від... майбутні періоди. Це відпускні, допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, та за минулі періоди, тимчасова непрацездатність та перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами і нарахування сум заробітної плати, доходу за виконану роботу, надані послуги, срок виконання якої, яких перевищує календарний місяць, а також за відпрацьований час після звільнення з роботи або згідно рішенням сум, суду, сум середньої заробітної плати за вимушений прогул. І отут далі йде слово періоди, ну воно тут одного застраховане за минулі та майбутні періоди. Тому ми показуємо ці дев'ять тисяч відпускних за лютий, а саме в цьому додатку в Д один з номером за місяць один, номер місяця в кварталі один. І також все, всі ті ж графи ми повторюємо тут. Тут буде одиничка, тут буде десять, це восьма графа, це дев'ята графа. Змінюється тільки місяць, лютий, нуль другий, двадцять третього року. А всі ці графи також залишаються Другий приклад. Петро Петрович Петров, це його основне місце роботи, повна зайнятість. Зарплата за лютий склала п'ятнадцять тисяч гривень, Є С В три тисячі триста. В лютому були нараховані лікарняні за січень двадцять третього року дванадцять тисяч гривень. Є С В складає дві тисячі шістсот сорок. І так, додаток один, звітний, квартал перший, номер місяця за лютий буде вже другий, і номер додатку в розрахунку також буде номер два. Всі ці графи вже зрозуміла. Перший запис, потім одиничка громадянин, чоловік Ч ставимо, реєстраційний номер, його прізвище, ім'я по батькові, п'ятнадцять тисяч гривень в нього нарахована заробітна плата, це код одиничка і місяць нуль другий двадцять третього року. Також проставляємо в графі двадцять нарахований Є С В, і ці графи ми тільки що розглядали. І вже ми знаємо, що в цьому місяці ми будемо показувати і його нараховані лікарняні. Також ці графи, графа нуль п'ять одиничка, потім Ч чоловік, його ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я по батькові, ставимо місяць нуль перший, так, так як лікарняні за січень нараховані. І ми проставляємо код застрахованої особи двадцять дев'ять, особи, які отримують допомогу з тимчасової непрацездатності, база нарахування суми допомоги з тимчасової непрацездатності і нараховується Є С В двадцять два відсотки. Проставляємо в графі вісім двадцять дев'ять і обов'язково в графі дванадцять проставляємо кількість календарних днів тимчасової непрацездатності. Наприклад, одинадцять днів календарних він був на лікарняному. Далі графи заповнюємо так, як ми вже з вами розглядали. Приклад номер три. Петро Петрович Петров. Це його основне місце роботи, в нього повна зайнятість, але весь лютий двадцять третього року він знаходився у відпустці без збереження заробітної платою. Додаток один, звітний, квартал перший, номер місяця другий, номер додатку в розрахунку два.
Громадянин, чоловік. Залишаємо в, в графі нуль вісім одиничку, заробітна плата. Далі місяць проставляємо нуль другий двадцять третього року. Кількість календра, да, кількість календарних днів без збереження заробітної плати графа тринадцять двадцять вісім. Кількість календарних днів перебування у трудових е, цивільно-правових відносинах двадцять вісім, графа чотирнадцять. Всі ці графи залишаємо пустими і ці графи двадцять першу, двадцять другу, двадцять третю, двадцять четверту заповнюємо, як і до цього ми заповняли, заповнювали в додатку один. Чому ми будемо заповнювати додаток один на працівника, якому не нараховували заробітну плату? Тому що в наказі сказано, якщо платник єдиного внеску у звітному кварталі не використовує працю фізичних осіб на умов трудового договору або інших умовах, передбачених законодавством, Д один за відповідний квартал не подається. Але наш працівник а, використовувалась в цьому кварталі, буде використовуватися в кварталі а, його праця, і трудовий договір ми з ним не розривали, тому в додатку один будемо такі правовідносини між роботодавцем і працівником показувати саме. Приклад номер чотири. Наш працівник на нашому підприємстві, у нього повне, основне місце роботи, повна зайнятість, але з невідомих причин весь лютий він був відсутній на роботі. Від попереднього прикладу а, наша форма буде відрізнятися тільки графою тринадцять. Тут не буде проставлятися календарні дні без збереження заробітної плати. І ще один приклад. Петро Петрович Петров, основне це його місце роботи, в нього повна зайнятість, але з першого лютого по вісімнадцяте лютого він був у відпустці без збереження заробітної плати, а з дев'ятнадцятого нуль другого двадцять третього року з ним був призупинений трудовий договір. Поняття призупинення ми можемо знайти в статті тринадцять Закону України двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Заповнюємо інформацію в додатку один.
щодо такого працівника. І у нас буде вісімнадцять днів без збереження заробітної плати, згідно нашого прикладу, і двадцять вісім днів в графі чотирнадцять, двадцять вісім календарних днів перебування у трудових відносинах. Наступний приц-, приклад – це приклад, коли наш працівник, це його місце, основна місце роботи, але в нього неповна зайнятість. Якщо ви як бухгалтер будете вести всю кадрову документацію, то це питання вам необхідно буде вивчити, тому що це непросте питання, в наказі потрібно писати все чітко, скільки днів він працює, скільки часів, ну взагалі-то вивчити це питання, бо саме з цього питання є дуже багато судових справ. І так, в лютому його зарплата склала шість тисяч гривень, Є С В складає двадцять два відсотки тисячу триста двадцять гривень. Ми будемо доплачувати з мінімальної заробітної плати Є С В шість тисяч сімсот мінус шість на сімсот гривень, двадцять два відсотка, сто п'ятдесят чотири гривні будемо доплачувати. Навіщо ми будемо це робити? Тому що згідно статті восьмої Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування зазначено, у разі, якщо база нарахування єдиного внеска не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, прибуток, та ставки єдиного внеску. І так, додаток один. Наприклад, це було в січні. Вже на нумерацію я цю не звертаю увагу. Заробітна плата складає шість тисяч. Проставляємо одиницю в графі вісім, в графі вісім одиницю. тридцять один день тут проставляємо в графі чотирнадцять, кількість календарних днів. Проставляємо тисячу триста двадцять гривень Є С В, двадцять два відсотки на шість тисяч, і обов'язково в графі двадцять два ознака неповного робочого часу, одиницю так. І доплату тепер відображаємо в цьому додатку. Також категорія буде у нас один. Код типу нарахувань необхідно вказати в графі нуль дев'ять, де ми знайдемо, як нам визначитись, який, який саме код треба зазначити в графі дев'ять. Звертаємося в самому додатку прим чотирнадцять.
Прим чотирнадцять, код типу нарахування. І е, код тринадцять, сума різниці між розміром мінімальної заробітної плати та фактично нарахованою заробітною платою за звітний місяць із заробітної плати доходу грошового забезпечення. Тут проставляємо тринадцять у графі дев'ять. Тут у нас дані вже не заповнюються ні в чотирнадцятій графі, ні в шістнадцятій, ні в сімнадцятій, а вже в вісімнадцятій графі ми заповнимо сімсот гривень різницю. Графа так і називається сума різниця між розміром мінімальної заробітної плати та фактично нарахованою заробітною платою за місяць. Проставляємо сімсот гривень, прописуємо Є С В двадцять два відсотки і не забуваємо також вказати у графі двадцять два ознаку неповного робочого часу одиниця. Наступний приклад. Працівник звільнився п'ятнадцятого січня. За відпрацьований час йому нарахована зарплата п'ять тисяч гривень і нарахована компенсація за невикористану відпустку тисячу гривень. Що таке компенсація за невикористану відпустку? Відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про відпустки, у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки. Тобто, якщо, наприклад, ми повинні йому виплатити, ну, там, за десять днів невикористаної відпустки, то ми нараховуємо компенсацію. І так, шість тисяч гривень. В додатку Д один, додатку, додатку один, ми заповнюємо всі вже ці графи нам знайомі. І всі шість тисяч ми показуємо п'ять тисяч зарплата і тисяча компенсація, ми показуємо однією строку, строчкою. І ставимо код категорії З О одиничку, ну, заробітна плата. Чому ми так робимо? Тому що є наказ статистики номер п'ять, де сказано в пункті один три, що до фонду оплати праці включається основна заробітна плата, додаткова, інші заохочувальні та компенсаційні виплати. І до фонду додаткової заробітної плати відповідно пункту два два, а саме пункту два точка два точка дванадцять, Відносяться суми грошових компенсацій у разі невикористання щорічних основних та додаткових відпусток. Тому ми в додатку один показуємо цю суму однією строчкою. Це заробітна плата. Також ми в графі чотирнадцять проставляємо п'ятнадцять календарних днів. Він у нас з п'ятнадцятого числа останній день працював. І ми не нараховуємо єдиний Є С В до мінімальної заробітної плати. Чому ми це не робимо? Нам треба було б шість сімсот, так, шість сімсот умножить на двадцять два відсотка, було б тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, а ми не, не нараховуємо. У нас є м, такий загальнодоступний інформаційний додатковий ресурс Державної податкової служби. Заходите, так і набираєте в інтернеті загальнодоступний інформаційно-додатковий ресурс. Державна податкова служба, і в пошуковому полі ви набираєте, ну, ті слова, які зможуть якось знайти відповідь. От я знайшла, яким чином роботодавець нараховує єдиний внесок, якщо найманий працівник відпрацював неповний місяць та звільнився. І тут відповідь: у разі звільнення або прийняття працівника на основне місце роботи протягом місяця, в якому нарахована заробітна плата за відпрацьований час не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, сума єдиного внеску розраховується з фактично нарахованої заробітної плати незалежно від її розміру. Тому ми і будемо нараховувати єдиний соціальний внесок з шести тисяч гривень. Тут є, є повна відповідь. Головне тут, головне тут оце, оцей пункт. Згідно з абзацом другим частини п'ятої статті восьмої закону шістдесят чотири, двадцять чотири шістдесят чотири, це закон про Є С В, у разі якщо база нарахування єдиного внеску не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленого законом на місяць, за який отриманий дохід, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який нараховується заробітна платка, плата та ставки єдиного внеску. Умовою застосування зазначеної норми є перебування найманого працівника у трудових відносинах повний календарний місяць або відпрацювання всіх робочих днів звітного місяця. Ну, так вважає податкова. Так вважає, ми приймаємо це роз'яснення. Тому не до, в цьому випадку не донарахо-, не донараховуємо до мінімальної заробітної плати.